Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція?
Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями заради родючості землі, худоби, птиці та людей.
При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами.
Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, свячення паски нібито